Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні невеличка прогулянка по квітучому садочку. Це, бачите, відростає троянда. Сьогодні 1 травня, вітер прохолодний, такий не дуже зручний, приємний, не дуже приємний. Але квіти нас радують. Тому йдемо, дивимось, що цвіте на сьогоднішній день. Тюльпан махровий, білий, цвіте вже дуже давно. Попкорн називається. Схожий чи ні? Підкажіть. Обрієтта. Краса обрієтта. Цвіте до 1,5 місяців, залежно від погоди, різних кольорів. Розовенька, фіолетове, більш темне рожеве, фіолетовий колір більш світліший. Навіть бусковий. Перемішалося. Тут у нас було декілька сортів, і чітко було видно деякий сорт, деякий колір, не сортів, кольорів. Було видно деякий колір. Тепер все перемішалося, щось витіснилося. В цьому році постраждала обрієта. В лютому були прогалини, але зараз заросли, і от зараз вона у таких місцях зацвітає, де заросло. Невибаглива така квітка, але ж не любить пересадку. Розмножувати треба насінням. Рябчик. Бачите, який вітер дує. Рябчик помаранчевого кольору, не дуже великі квітки, ну і цибулина була не дуже велика. Може, на наступний рік буде більший. Це перший раз, перший рік у нас цвіте, і враховуючи, що була посаджена цибулина незадовго до Нового року, то ще й нормально. Королевський рябчик, фритилярія.
Ще тюльпани махрові, красиві, жовто-червоні, а поряд темно-бордові, тільки прості. Такі красиві. Далі трошечки у нас цвіте примула. Примула вся загинула в лютому місяці. Малечка, відійди, не закривай нам обзор. Це сама простенька була. Невеличкі квіточки, жовтенькі, і та теж постраждала. А так тут було 9 кущиків, і більше нічого не осталось, таке щось. Отут була одна квіточка розцвіла, отака маленька розеточка. Це все, що зберіглося. І тут щось от намагається, ну, виживе вона чи не виживе. Треба пересадити звідсіля, бо тут сонце, вона влітку вигорає, то те точно не виживе. Тому, мабуть, будемо пересаджувати. Махровий бахромчатий тюльпан такого персикового кольору з білим. Ще тюльпани червоного такого з розовинком кольору, насиченого. Це фіолетовий з білою бахромою, дуже красивий. Деякі відцвітають тюльпани, ось ще бахромчаті тюльпани. Отакий махровий тюльпан дуже красивий, ніжно-рожевий, з білою серединкою.
Виглядає багато. Ніжно-пастельні тона, але ж привабливо. Павук. Жовтий павук, махровий такий лілієвидний тюльпан. А це червоні з великим бокалом тюльпани. Ось такий. В цьому році всі тюльпани не показують своїх характеристик. Всі менші за розміром і по висоті, і по розміру квітки. Цей тюльпан, бокал оцей до 12 см буває. Ще такі тюльпани. У нас це пересорт, ми не знаємо, який сорт. Но, але ж красиві. Тримають бокал, завжди довго квітнуть. Такі якісь червоно-помаранчеві з облямівкою жовтенькою. Красиві. Це махровий бордово-білий. Теж красивий. Некрасивих не буває. Ще такий жовтий відцвітає такої красивої форми. І великий. Вже відцвітають вони. Привабливі, красиві, незвичні. Почав розпускатися отакий. Це сьогодні перший такого сорту персикового, теж з бахромою. Ну, це маленький, з маленької цибулинки розпустився. Великі ще не розпустилися. Ще такий насичено червоний, бахромчатий. Теж дуже красивий, нам дуже подобається. В цьому році вони маленькі, зазвичай більші. Але ж теж привабливі.
Ще такий красний тюльпан теж прийшов пересортом у нас. Ну, але ж такий теж бокал тримає. І такий яскраво червоний, насичений, красивий червоний колір. Сон трава на сонці, на вітру похилили свої голови. Це у нас фіолетовий. Перші квіти були великі, це вже поменше квіточка. І поряд бордові квітки з бордовим відтінком. Коли перші розпустилися, розцвіли квітки, вони одночасно розцвіли, то здавалося, що вони одного кольору. Майже одного з таким напівтоном різниці. Ні, різні. Це, бачите, все таки більш бордовий. Зараз вони відрізняються сильно, два кольори. Ще цвітуть нарциси. Мені не дуже подобається, що вони дивляться завжди вниз до землі. Отака квітка всередині з п'ятью такими різними пелюстками, білий колір самий основний, а всередині такого кольору світло-персикового. І другий вже в'яне. Тут три пелюстки всередині жовтих на білому фоні. Все, завтра вже їх не буде, цих квітів. Морозник відцвів, позеленів. Ну, тепер нарощує свої насінневі коробочки. Листя чомусь ще немає. Не знаю чому. Були одні квіти, от вже ж він відквітає і чомусь не росте листя, не знаю чому. Коли це вже почнеться, мені здається, раніше листя починають рости, а зараз ще й не видно.
Така витончена краса у нас ще тюльпан балерина помаранчевого кольору, всередині яскраво жовтий. Зараз від сонця не видно. А з цієї сторони червоний посередині. Красива квіточка. Цей тюльпан подарунковий, ми не знаємо. Прийшов до нас. Дуже велика квітка. Це самий великий тюльпан. Яскраво червоний, махровий, до 15 см в діаметрі. Високий, і він не витримує ні вітру, ні дощу, постійно лягає на землю. Це його кожен треба підв'язувати, але ж дуже, дуже яскравий, дуже великий, привабливий, красивий. Що за сорт, не знаємо. Якщо знаєте, підкажіть. Схожі сортів багато, це якщо в порівнянні б їх дивитися, а так коли він один, хто знає, що за сорт, по опису вони схожі. Це дракон. Красивий теж тюльпан з такими зубами акули на пелюстках з обратної сторони, зовнішньої сторони. І дуже велика, дуже велика, різна, красива бахрома такого кольору біло-рожевого. Не знаєш, як його краще засняти, щоб показати красу. Ну, в житті виглядає більш привабливо. Ну, так нічого, коли один. І показуєш, який він. Краса та й годі. Ще такий тюльпан. Теж красивий, яскраво червоний з білим. Тримає бокал. Теж бахромчатий. Красивий, приємний на вигляд. Зацвів бузок.
Дуже подобається, як пахне. Запах неймовірний. Звичайний колір бузка. Самий звичайний бузок з дитинства це по кольору, але ж квіточки махрові, тому відрізняється. Ну, це треба тільки дивитися, коли знаходишся поруч. А зі сторони виглядає як звичайний бузок. Ще один. А, барвінок, да. Барвінок цвіте повним ходом. Облямівочка. Тонесенька біла облямівочка на листячко. А квіточка звичайна, не дуже велика, буває більша, а колір звичайний, такий синенький. Дуже швидко розростається і вкриває землю. Ще хотів сказати про інший бузок, теж тільки розцвітає бузок. Отакий білого кольору. Не виходить сфокусувати, якось зняти, якось, щоб було красиво. Біла квіточка, махрова, і квітка набагато більше, ніж попередньому сорту, ніж у попереднього сорта. Ну, тільки починає розквітати. Ось перші квіти. Красиво. Ну, пахне також, як і всі бузки. Вітер, неприємний вітер дує. Отака краса, як наречена. Білі бахромчасті тюльпани. Дуже, дуже привабливі, красиві. Хоча й білий колір. Ну, такий, що ріже око. Ще тюльпан Пітсбург.
В цьому році постраждав, від чогось постраждав, хоча він пізній, але всі, майже всі, ну це, мабуть, єдиний тільки не постраждав, єдина квіточка, всі чимось прибиті якоюсь чи хворобою, чи морозом, чи сонцем, не знаю чим. От. На кожній квітці така пелюстка є. Ну, такий він білобордовий, неакуратний, ну, не дуже привабливий, хоча свій шарм теж має. Цвіте скельний алісум жовтого кольору. Дуже красиво, займає таку площу, привабливо ріже око. Така краса. А поряд знову тюльпани. White Triumphator, білі, схожі на лілію. Така краса. Великі бокали, білосніжні, привабливі. Знову алісум. А це флокс шилоподібний. Теж вже відцвітає деякі квітки. Ну, це не перший, він вже цвіте деякий час, вже довгенько, мабуть, 2 тижні. Тому є відцвівші, підгорілі на сонці квіти, або тільки які розпустилися, розцвіли. Не дуже він займає таку територію, розрізнений такий, бо теж постраждав від лютневих сонячних морозних днів. Багато засохло пагонів, а це отаке залишилось. Доцвітає алісум білий. Там, де нас більше він почав, раніше почав цвісти більш на сонці, він вже відквітнув, а тут вже доцвітають останні квіточки. Ще такий тюльпан Фіолетовий. На мене більше він з бордовим, ну, пишуть в описі, що фіолетовий негрітта. Ну і остання краса на сьогоднішній день. Це у нас тюльпан Ельсінбург. Попугайчастий тюльпан. Дуже яскравий рожевий колір, красивий, такий кидається в око. І біленька кайма. Ну, як попугайчаті тюльпани, вони не дуже тримають бокал. Буває по-різному. Бувають, розвертаються повністю, а бувають і так тримають. Ну, за рахунок вітру, якогось непогоди, то вони свою форму втрачають. Але ж дуже красивий колір. І ще в них листя з облямівкою біло-рожевою. Отака краса у нас на сьогоднішній день. Заходьте на канал, підписуйтесь, буде ще більше краси з часом. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До побачення.